Чому Фінляндію вважають складною країною для переїзду? Попри всі ці прекрасності, які є у Фінляндії і про які я вже багатенько вам написала, справа така, що українці, які через війну змушені полишати Україну, не надто часто ставлять собі за пункт призначення Фінляндію. Так, коли тільки розпочалось повномасштабне вторгнення, фіни прогнозували, що прибуде до 100 тисяч українців, а може більше. Та приїхало тисяч 60, з яких суттєва частина потім повернулася додому, і нових українців прибувають одиниці, хоча фіни досі приймають і надають тимчасовий захист. І це дуже дивує європейців загалом, як так, така війна, по мирних людях б'ють, щодня хтось гине, а українці все одно продовжують бути дома. То все ж чому, якщо їдуть, Фінляндія може бути для цього непростою країною? Ну, почати треба з того, що у Фінляндії своєрідний центризм фінської мови. Вони її зробили своїм пріоритетом номер один. В мене, пам'ятаю, була паніка, коли я тільки переїхала у 2018 році, а в місті і в метро всі написи були фінською мовою. Ну, ще шведською, формально, але я ні тої, ні тої не знала. От ідеш ти, ідеш і написано «Ulos». Хрін його знає, що це означає. Це район такий, чи вокзал, чи якась вулиця. Це можна іти чи ні. Вже потім, звичайно, знаєш, що це просто як вихід перекладається. В поліклініках, в магазинах все фінською. До речі, для багатьох медичних термінів у них не міжнародні, а чисто свої назви, взагалі не вгадаєш навіть приблизно, що це, наприклад, якщо в англійській пульс так і буде пульс, то фінською він сайк. В цілому для мігрантів тут призначають перекладачів безкоштовно за запитом, навіть якщо ти купу років живеш, в інших скандинавських країнах перекладача можна замовити безкоштовно тільки перші 3 роки, але це довго і муторно. Тож загалом решту часу можеш почувати себе через незнання мови безпорадним, навіть якщо говориш англійською. На роботу влаштуватися без знання фінської дуже важко. І раніше було, а зараз особливо, бо тут рекордне безробіття. Рекордне безробіття – це коли на деякі вакансії тисячі заявок, і як ви думаєте, кого на них візьмуть, фіна чи мігранта без знання фінської? Це стосується як низькокваліфікованої роботи, навіть на прибиранні оберуть скоріше людину, яка зможе розуміти начальників, говорити з колегами і так далі, так і висококваліфікованої роботи у міжнародній англомовній компанії, ну бо все одно саме людині з фінською нададуть перевагу за можливості. Багато суперфахівців в різних галузях без знання фінської, без роботи. Часто іноземці у Фінляндії з цього приводу дуже обурюються, мовляв, як так можна вимагати фінську мову навіть там, де її не треба. Деякі навіть звинувачують фінів у расизмі. Але я фінів чудово розумію. От дивіться, вони дуже маленька держава, їх всього 5 з гаком мільйонів. Їхня мова для них священна, їхня мова тримає їх купи і вирізняє з усього цього багатомільярдного світу людей. Їхня мова – це їхній маленький світ. Тому якщо хочете до нас, вчіть нашу мову, кажуть фіни. Якщо вони зараз скрізь і з усіма будуть переходити на англійську, їхньої мови дуже скоро не стане.
Хто-хто, а фіни це чудово розуміють. Це не расизм, а боротьба за виживання. Тому, коли українці питають мене, як знайти роботу у Фінляндії, я відповідаю: вчіть фінську. Я знаю, що це звучить неприємно, але що вже поробиш, така правда. Українці дуже працьовиті, хочуть одразу до діла заробляти, мати гроші, а не вчити 3 роки мову і сидіти на соціалці, а у всіх українців така можливість є, і курси або безкоштовні, або дуже недорогі. І от ми переходимо до другої причини, чому Фінляндія складна країна для іноземців. Фінська мова дуже складна, це факт. Я можу сказати, звичайно, що не такий страшний чорт, як його малюють, і все можливо. І фінська мова точно не така важка, як, наприклад, якась японська чи китайська чи арабська. Але якщо порівнювати з польською, наприклад, не можна порівнювати, бо це не порівнювані категорії. Тобто польською, словацькою, чеською українець заговорить досить швидко. А от на фінську треба роки 2 інтенсивних курсів щодня, це щоб більш-менш щось могти сказати. Або 3. Мало того, що у фінській мові 15 відмінків, так ще і логіка цих відмінків іноді зовсім інша. Ну, наприклад, ми говоримо «залишитися вдома», а вони з дієсловом «залишитися» використовують відмінок, аналога якому немає в українській мові і який означає напрямок руху, типу «в дім» або «додому», типу «залишитися додому» jäädä kotiin. І таких дивних речей ще купа. Найкращий результат у тих, хто має, наприклад, фінського чоловіка або дружину і говорить фінською в побуті. Також суперрезультати у дітей, їхні юні мізки просто всотують мову. Наші близнюки ходять від року в фінськомовний садок і вони в 4 роки чудово говорять фінською, як нейтіви, хоча вдома у нас все лише українською. І з нами вони чудово говорять українською, я забороняю вдома говорити фінською. Так само мої старші діти, які переїхали до Фінляндії майже підлітками, говорять фінською гарно. Я не можу чути, але фінські друзі вловлюють у них якийсь слов'янський акцент, та все одно вони майже як нейтіви. Я вчила мову на інтенсивних курсах роки 3 і ще потім з репетитором, та говорю я так собі. Рівень у мене може в 2, але з натяжкою пасивна фінська моя краще за активну, бо я багато читаю фінською, а говорю дуже мало, тільки на роботі небагато. Із плюсів, фіни дуже лояльно ставляться до іноземців, які говорять фінською з помилками, навпаки, підбадьорюють, допомагають висловитися і порозумітися. Радіють, що ти знаєш їхню мову. Про ще одну причину, чому у Фінляндії складно українцям, я вже частково писала, це така собі закритість фінського суспільства. Тут важко подружитися з кимось, важко завести якісь неформальні стосунки. Чесно кажучи, вони і самі від того страждають від своєї суперінтровертності. Українці дуже комунікабельні і дуже неформальні, а для фінів свій простір, своє життя є дуже закритою територією. А якщо ще є і мовний бар'єр. І я, і мої діти купу разів попадали тут в незручні ситуації, бо, наприклад, питали фінів про щось особисте, про що у нас можна говорити, а у них ні.
Тобто це така дуже велика культурна різниця. І ти не одразу навіть можеш це відчувати. Тож відчуття самотності і стресу у новоприбулих може тільки поглибитися і загостритися. Ось це, можливо, основні причини. Є ще, звичайно, і інші, деякі інші очевидні. Наприклад, те, що Фінляндія фізично дуже далеко від України. Ну і що тут теплолюбним людям холодно і мало сонця. Тобто закохатися у Фінляндію може і легко. У її ліси, озера і високий і безпечний клас життя. А от любити її зовсім нелегко. Та Фінляндії і не треба, щоб її всі любили. Але тим, хто прийме її такою, якою вона є, Фінляндія відкриє своє серце. Автор тексту Галина Сергієва. Просимо вас при можливості підтримати нашу роботу по створенню українського контенту фінансово. QR-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.